Хмельничанка пані Ганна живе у багатоповерхівці на Прибузькій, 6 майже 40 років. Жінка каже, за цей час ліфт у її під'їзді ламався вже неодноразово, та несправності одразу ліквідовували.
Раніше, да, ну це ще до війни було. Зо 3 місяці стояв ліфт. Не ремонтували його, бо щось там поламалось було зверху. Не знаю, що там. А так, а від тих пор робить.
Додає, нині ліфт працює справно, однак від сусідів з інших під'їздів чула про пошкодження підйомників.
Я приходжу сюди, я ж прибираю. То стоїть, бачу відкриті двері. А що там з ним, то я не знаю. Ну тут часто, я бачу часто тут того, перший під'їзд. П'ятий під'їзд зупиняється, чула. П'ятий, перший, оцей. Наш іноді тільки.
Незабаром ситуацію виправлять, обіцяють на підприємстві «Хмельницькліфт». Адже будинок по вулиці Прибузькій, 6 – один із 43, який цьогоріч включений у першу чергу ремонтної програми.
Буде замінений один канат, буде замінено дві стулки кабіни, ті, що закриваються. І замінено редуктор привода двері. В третьому під'їзді буде замінено електродвигун і буде замінено обмежувач швидкості. В четвертому під'їзді буде теж обмежувач швидкості, тільки замінено. І в п'ятому під'їзді редуктор приводу двері, пульт управління і ввідний пристрій, той, що подає напругу на ліфт.
Загалом у місті планують відремонтувати 330 ліфтів, 108 із яких потребують капітального ремонту.
Що 3-4 роки проводиться експертне обстеження ліфтів. Це в цьому році 221 ліфт пройде експертне обстеження. Це всі ліфти, які термін експлуатації яких перевищив 25 років, вони в обов'язковому порядку проводить ліфтова організація експертне обстеження. І в разі, якщо експертне обстеження ліфт не пройшов, ми плануємо капітальний ремонт ліфта.
На ремонт ліфтів зі скарбниці громади вже направили понад 5 мільйонів гривень. Майже таку ж суму планують довиділити під час найближчої сесії міської ради.
Всі капітальні ремонти ліфтів здійснюються за кошти міського бюджету без програми співфінансування. Виключенням є лише ті випадки, коли люди хочуть замінювати повністю кабіни. Ще 5 мільйонів плануємо додати при коригуванні у березні.
Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.